Ну що, тепер, коли вся болотна зграя виклала відео, фото, крики «Ета гріб»
Там еще что-то взрывается.
і трансформери, супутники підсвітили всі
Может, даже второй раз прилетело.
пожежі, настав час розкласти Новоросійськ по деталях.
Ёб твою мать!
Уражено позиції С чотириста, де, за даними OSINT, могло стояти до семи пускових установок. Детонація була настільки потужною, що її зняли з різних точок міста. Б П Л А влучили у нафтотермінал «Шесхарис», ключовий хаб «Транснефть». Через нього йде до двадцяти відсотків російської нафти на експорт і близько п'яти відсотків світових морських поставок. Пошкоджені причали один і один А, що приймають танкери до ста сорока тисяч тонн. Постраждав танкер «Арлан» під прапором Сьєрра Леоне. Експорт нафти через порт зупинено. НАСА зафіксувала численні пожежі в місті. Ну і, звісно, маяк, як ми могли про нього забути. Нема тепер маяка. А ще нам вперше показали пуски довгих Нептунів. Саме вони атакували Новоросійськ та наробили там демократії.